Змоделюємо грушу. Для початку видаляємо зі сцени куб, натискаємо для цього клавішу Delete на клавіатурі. Також приховаємо відображення світла та камери. Натискаємо відповідні піктограми в аутлайнері і додамо в сцену UV-сферу. Комбінація клавіш Shift-A. Обираємо пункт меню Mesh, UV-сфера. Наблизимось до неї, для цього можна натиснути крапку на нумпад клавіатурі. Перейдемо в режим редагування, натискаємо Tab. У нас обрано режим роботи з вершинами, те, що нам потрібно. Виділяємо верхню. Також вмикаємо пропорційне редагування, натиснувши на ось цей значок, на цю кнопку. Після цього натискаємо комбінацію G, Z. Ми бачимо, з'являється у нас коло певного радіусу. Цей радіус можна регулювати прокручуванням коліщатка. І переміщуючи курсор мишки вгору, приблизно задаємо висоту майбутньої груші. Може здатися поки що, що це схоже на яйце, але ми зараз все виправимо. Ось так, я думаю, буде достатньо. Після цього переключаємося у режим роботи з ребрами. Для цього достатньо натиснути двійку на цифровій клавіатурі або вибрати відповідну піктограму. Давайте натиснемо 2. Далі тут потрібно обрати або з цією петлею ребер ми будемо працювати, або з цією. Давайте спочатку тут спробуємо. Виділяємо одне ребро, натискаємо Alt і повторний клік. У нас виділяється петля ребер. Пропорційного редагування ми не прибираємо. І зараз спробуємо відмасштабувати ось виділені ці підоб'єкти. Натискаємо S і зменшимо, прокручуючи вперед коліщатко, трошки радіус дії. Ось таким чином задаємо грушовидну форму. Можна трошки більше, можна трошки менше. Вимикаємо пропорційне редагування. Переходимо на вигляд знизу, також оберемо режим роботи з вершинами, одиничка на цифровій клавіатурі. Виділяємо нижню вершинку. І тут переміщуємо її вгору. G, Z. Я зараз натисну Escape. Давайте ми все ж таки пропорційне редагування увімкнемо, щоб трошечки захопити ще й сусідні вершини. GZ. Тут радіус робимо маленький.
Тепер вже точно вимикаємо цей режим. Виділяємо верхню вершину ось цю, натискаємо Delete. Обираємо Vertices, режим роботи з ребрами. Я тепер так переключився. Клік, Alt-клік. Нам необхідно закрити цей отвір. Скористаємося наступною методикою. E, S. Переміщуємо і трошки піднімемо вгору. G, Z. Знову E, S. Робимо так, щоб сегменти приблизно однакові були. G, Z. E, S. Переключаємося в режим роботи з вершинами. Одиниця. Клік правою кнопочкою мишки. Merge Vertices. І обираємо Collapse. Те ж саме, в принципі, можна зробити і ось тут знизу. Давайте це зробимо. Del Vertices. Двічка. Клік, Alt-клік. E, S. G, Z. E, S. G, Z. Можна ще раз. E, S. Крапка на нумпаді. Одиничка на цифровій клавіатурі. Права кнопка миші. Merge Vertices, Collapse. Натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування. Застосуємо тіньове згладжування. Для цього при виділеному об'єкті клік правою кнопочкою мишки, Shade Smooth. Такого згладжування недостатньо. Я одразу переключусь на вкладку з модифікаторами, але тут нічого робити не буду. Я натисну одразу комбінацію Ctrl-2, і у нас автоматично застосовується модифікатор Subdivision Surface з двома ітераціями згладжування. Цього нам достатньо. Застосуємо даний модифікатор, Ctrl-A комбінація. Спрацьовує тільки в тому випадку, коли курсор знаходиться на віконці модифікатора. Якщо курсор буде в цьому місці, то комбінація не спрацює.
Ось така груша. Тепер створимо хвостик. Shift-A. Зробимо його, ну, наприклад, з циліндра. Переключимось на вигляд спереду, натискаємо одиничку на нумпад клавіатурі. Перемістимо даний циліндр вгору, комбінація клавіш G, Z. Зменшимо його, клавіша S. Тепер вже можна перемістити вниз, G, Z. І зменшуємо приблизно до таких розмірів, щоб основи були приблизно з діаметр хвостика. Тому я зараз, мабуть, ще трошки зменшу. А десь приблизно ось так. І трошечки розтягну цей циліндр по висоті. S, Z. Тепер GZ переміщу його ось так вниз. Я думаю, так буде достатньо. Застосуємо всі зміни до даного циліндра. Комбінація Ctrl-A, All Transforms. Тепер повернемо назад центр трансформації, клік правою кнопочкою мишки, Set Origin, Origin to Geometry. Ну і тепер цей хвостик нам необхідно витягнути трошки і не начебто під нахилом його так зробити. Тому ми переходимо в режим редагування, натискаємо Tab. Наблизимось сюди. Давайте натиснемо крапку на нумпаді. Нам необхідно виділити лише верхню основу. Переключаємося в режим роботи з гранями. Це або ось тут натискаємо, або трійка на цифровій клавіатурі. Виділяємо лише верхню грань. І тепер знову на вигляд спереду повертаємось. Одиниця на нумпад клавіатурі. Ось так. Робимо так, щоб нашу цю грушу було більш-менш видно. Обираємо даний інструмент, це інструмент екструдування, але ми натискаємо і утримуємо натисненою ліву кнопку миші для того, щоб у нас додаткові інструменти з'явилися. І обираємо останній видавлювання за курсором. І тепер ми з невеличким відхиленням, з невеличким кутом клікаємо по екрану. І у нас відбувається ось таке видавлювання. Можна ще один раз. Я думаю, такого хвостика буде достатньо. Змінимо інструмент на інструмент виділення.
І тепер давайте верхню частину трошки розширимо. Я думаю, навіть з інструментом пропорційне редагування. Ось так. Натискаємо S. Можна навіть так збільшити. Верхня частина буде ширша. Ось, а знизу ми також виділимо грань і відмасштабуємо S. Я думаю, так буде достатньо. Знімаємо пропорційне редагування або вимикаємо. Переключаємося в режим роботи з ребрами, двійка на цифровій клавіатурі. Виділимо ось це ребро, Alt-клік. Додамо невеличку фаску. Це комбінація Ctrl-B. Переміщуємо мишку, можна прокрутити коліщатко вперед для того, щоб у нас додаткова петля ребер з'явилася. І таке, начебто, згладжування. Те ж саме давайте знизу зробимо. Виділяємо ребро, Alt-клік, Ctrl-B. Ось тут ми, мабуть, більше нічого не будемо робити, а зверху давайте ми все ж таки приберемо оцю грань. Трійка на цифровій клавіатурі, виділяємо її. Delete Faces. Режим роботи з ребрами. Alt-клік. І S. І S. Крапка на нумпаді. Одиничка, режим роботи з вершинами. Клік правою кнопочкою мишки. Merge Vertices. Collapse. Виходимо з режиму редагування, Tab. Згладжуємо. Клікаємо правою кнопочкою мишки Shade Smooth. Додаємо модифікатор Ctrl-2. Застосовуємо його Ctrl-A. Далі, після цього можемо перейти в скульптинг, зробити якісь нерівності на поверхні даного хвостика. Давайте. Також на поверхні груші це саме можна зробити. Переключаємося на відповідну вкладочку. Скульптинг. Наближаємося до хвостика.
Нагадаю, для того, щоб працювало видавлювання, це ми просто натискаємо ліву кнопку мишки, проводимо по об'єкту. Для того, щоб вдавлювалась поверхня, можна або ось тут обрати знак мінус і також лівою кнопочкою це робити, або з натисненою клавішою Ctrl ми це робимо. Якщо потрібно щось розгладити, то ми натискаємо додатково клавішу Shift. Ну, ось я зараз ось тут щось видавлю ось так на поверхню цього хвостика, щоб він у нас начебто нерівний був. Тут трошечки вдавлю. І згладжуванням зроблю його нерівним. Утримую Shift, починаю згладжувати, воно трошки згладжуючи додає нерівності. Невеличкої, але все ж таки нам цього буде достатньо. Проходжусь по поверхні. Можливо, ось тут згладить. На це багато часу не пішло, але виглядає більш-менш нормально. Повертаємось назад на вкладку Layout. Перевіряємо результат. Ну і тепер затекстуруємо цю грушу. Перед цим давайте ми її виділимо і застосуємо всі зміни, які були. Ctrl-A, All Transforms. Клік правою кнопочкою мишки Set Origin, Origin to Geometry. Це трансформацію центр груші повернули. Хоча можна було його залишити і в місці розташування 3D-курсора, але нехай буде так. Тепер нас цікавить вкладка Shading. В цьому вікні крапочка на нумпаді, груша наближається до нас. І створюємо новий матеріал, можна натиснути одразу ось тут кнопку New, або перейти на вкладку роботи з матеріалами і тут також натиснути цю кнопку. Натискаємо, змінюємо одразу назву матеріалу, щоб ми бачили, що це матеріал груші. Давайте так зробимо. Далі скачуємо з інтернету будь-яку текстуру груші, бажано безшовну. Я ось таку текстуру скачав, перетягую її в редактор нодів от сюди. Не ідеально, але нам підійде. Приєднуємо це зображення сюди. Єдине, що якщо її покрутити, то ми бачимо ось в цих місцях, де ми там робили якісь маніпуляції, ось таке розтягнення текстури.
Щоб швидко позбавитися від цього, не потрібно якусь таку супер розгортку робити, ми можемо просто тут же в ось цьому вікні натиснути Tab, обрати, натиснувши клавішу A, всі елементи. У нас з'являється вкладочка UV, і ми можемо зробити, наприклад, Smart UV Project. Це не завжди допомагає, тому можна тут із перерахованих варіантів обрати той, який нам потрібен, для того, щоб це швидко було. Давайте спробуємо ось цей варіант, якщо не допоможе, то якийсь інший виберемо. Тут нічого не змінюємо. Натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування, дивимося, чи задовольняє нас даний результат. Ось так це виглядає. Вже набагато краще, але ось тут, можливо, щось таке незрозуміле. Давайте інші варіанти спробуємо. Tab. A можна не натискати, у нас все виділено вже. UV. І можна обрати, наприклад, або кубічну проєкцію, циліндричну, сферичну. Так як це у нас була сфера, давайте попробуємо сферичну проєкцію. Tab. Ось так тепер це виглядає. Tab, UV, циліндр. Ні, це гірше. UV, Cube. Ось це, я думаю, буде найкращий варіант. Хоча ця сфера і була у нас, але ось така проєкція і розгортка найкраще виглядає. Тепер можна попрацювати ще трошечки з матеріалом. Скопіювати, наприклад, ось цю текстуру, перевести її в чорно-білий колір або у відтінки сірого і попрацювати, наприклад, над шорсткістю поверхні, над глянцевістю. Давайте трошки додамо деяких змін. Дублюємо, виділяємо даний нод, Shift-D для дублювання. Також нам необхідно додати ще один нод. Комбінації ті ж самі, Shift-A. Далі обираємо конвертер і Color Ramp. Це для того, щоб у нас колір змінився на чорно-білий. Об'єднуємо вивід кольору з входом фактор на Color Ramp. А тут ми виводимо колір, наприклад, на параметр шорсткості.
Робимо так, щоб у нас якийсь блік падав, щоб ми бачили, що взагалі тут відбувається. І ось тепер, регулюючи положення ось цих маркерів, ми можемо з вами змінювати ділянки, які будуть блищати, які не будуть блищати. Можна поміняти отак місцями ці маркери між собою. І ось тепер цей варіант, я так думаю, більш вдалий буде. Ось оці плями, вони не блищать чорні, а сама поверхня груші трошки відблискує. Якщо вам потрібно навпаки, то просто міняєте місцями ці маркери. Тут вже у кожного свій смак. Ну, якщо потрібні нерівності на поверхні, то ми можемо виділити ось ці два ноди, наприклад, продублювати їх Shift-D. Давайте ми трошечки їх посунемо. Додамо ще один Shift-A. Тепер розділ вектор нам потрібен і шукаємо тут Bump. Це імітація нерівностей на поверхні зараз буде. Чому імітація? Тому що насправді їх не буде. В залежності від освітлення ми можемо їх або бачити, або ні. Об'єднуємо тут вивід кольору з входом висоти height. А тут цей node bump і вивід normal приєднуємо також до normal на ноді Principled BSDF. Зараз поверхня дуже шорстка у нас. Відрегулюємо зараз параметром Strength на ноді Bump. Нам зовсім невеличкі нерівності потрібні. Тепер, що стосується хвостика. На грушах цей хвостик приблизно має таку ж саму текстуру, але відрізняється по кольору. Тому ми, мабуть, цей матеріал скопіюємо на хвостик і трошки змінимо колір його. Я думаю, так буде нормально. Виділяємо даний об'єкт, створюємо для нього новий матеріал, обираємо вже наявний і копіюємо його. Також змінюємо назву.
Ось так, нехай він у нас називається. Ну і як можна змінити колір? У нас є група нодів колір. Ми можемо їх деякі додати. Давайте це спробуємо зробити. Shift-A, колір. Давайте спочатку RGB Curves. Переміщуємось на цей зв'язок. Зв'язок підсвічується білим. Відпускаємо. І тут ми можемо з вами регулювати покольорово, наскільки буде темний або світліший цей колір, або його взагалі не буде. Тобто натискаємо, наприклад, R. Це відповідає за червоний колір, Red, Green, Blue, відповідно. Ставимо крапку і зміщуємо її куди-небудь. Вгору, вниз. В залежності від того, куди ми перемістили, у нас буде мінятися колір. Наприклад, Green беремо. Більш коричневе таке щось виходить. Blue давайте спробуємо куди-небудь вгору вниз перемістити, що поміняється. Тут майже нічого не міняється. От в залежності від того, куди ми Green переміщуємо, у нас виходить ось щось таке. Єдине, що ми бачимо, що тут текстура лягла не зовсім правильно. Це ми також зараз виправимо. І давайте, щоб краще це бачити, одразу це зробимо. Так само, як і в попередньому випадку, натискаємо Tab, натискаємо клавішу A, для того, щоб у нас виділились всі вершини в даному випадку. Натискаємо UV і обираємо, це у нас був циліндр, тому давайте циліндр Projection. Tab, і ось бачимо, текстура тут ось так у нас розташовується. Давайте ще змінимо. Cube. Мабуть, ось так і залишимо. Єдине, що, можливо, нехай трошки зеленіший буде цей хвостик. Також ми можемо його зробити, наприклад, темнішим. У нас є такий параметр, як гамма. Shift-A, Color, Gamma. І ось, перемістивши сюди, ми можемо цю гамму змінювати таким чином, роблячи затемнення. Все, матеріал готовий. Повертаємось на вкладочку Layout. Для того, щоб увімкнути відображення матеріалів у сцені, ми натискаємо або ось тут одну з кулек обираємо, або натискаємо гарячу клавішу Z і обираємо Material Preview. Ось таку грушку ми отримали.
Також давайте, мабуть, одразу подивимось, як буде виглядати цей матеріал при рендері. Це от наступна кулька або Z і Rendered. Бачимо, що темно. Чому? Тому що у нас у сцені зараз вимкнене все світло, камера вимкнена. Давайте їх тепер уже увімкнемо. Бачимо, що темненько це виглядає. Оберемо джерело світла, опустимо його трошечки вниз, G, Z. Ось так. На вигляді зверху це 7 на нумпад клавіатурі. Натиснемо G. Перемістимо трошки джерело світла, ось так. Продублюємо його, Shift-D. Ось так розташуємо. І ще раз Shift-D і ззаду за грушею. Положення, висоту цих джерел світла можемо змінювати в залежності від наших потреб. Наприклад, ось це джерело можемо перемістити вниз GZ, для того, щоб підсвітити ось знизу. Тут, наприклад, цю грушку. Натиснемо 0 на нумпад клавіатурі для вигляду з камери. Бачимо, що майже правильно ця груша розташована тут. Викличемо бокове меню N, англійська клавіша. Вкладочка View. Пункт обираємо Camera to View. У нас така червона пунктирна лінія навколо камери з'явилася. І використовуючи інструменти навігації, я трошки опущу цю грушку вниз. Ctrl натиснуте колесо ми наблизимо, розташуємо в кадрі її. Ось так. Вимкнемо ось тут прапорець цей, щоб у нас не збити положення камери. Можемо закрити тепер бокове меню N клавіша. Також ось тут ми могли б одразу зробити цю картинку квадратною, зараз вона прямокутна у нас, просто змінивши ось тут роздільну здатність. Потрібно встановити однакові значення, наприклад, 1080 на 1080. Якщо я це зараз зроблю, картинка стане квадратною, але може збитися положення камери і його необхідно буде знову регулювати. Я цього робити не хочу, це займе певний час. От, тому так і залишаємо. Також можна було отримати більш якісне зображення, змінивши наш двигун з Eevee на Cycles, але рендер займе трошки більше часу у нас. Але зображення буде більш гарне. Якщо вам треба більш швидко це зробити, то ми обираємо Eevee і натискаємо клавішу F12. Тепер дане зображення ми можемо зберегти, натискаємо Image, зберегти як. Змінюємо налаштування на більш якісні, даємо назву даному зображенню. Тут вже у нас була текстура, а так ми просто називаємо P, груша, і зберегти як зображення.